Годинник від відомого бренду North Edge іде у фірмовій гарній коробочці, можна одразу дарувати на подарунок або купувати собі і буде одразу де зберігати. Це годинник на сонячній батареї працює North Edge Long Wings. Ось так виглядає коробка всередині. Годинник іде на подушечці, також інструкція є всередині коробки. Інструкція українською мовою буде у вас за посиланням в Viber або ж за ку ар-кодом. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопочку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Бачимо, що разом з основним, з основною стрілкою рухається стрілка в циферблаті справа. Це наш двадцятичотиригодинний формат часу. Він налаштовується автоматично в залежності від того, як ви налаштуєте основну стрілку. Налаштувавши, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу. Знизу та зліва у нас іде секундомір. Для того, щоб запустити секундомір, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, у нас знизу відлік вже пішов. Тут у нас ідуть секунди, зліва хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Ось так.